Привіт, друзі! У нас сьогодні на огляді комплект викличної панелі B T чотириста F H D і відеодомофону B D сімсот сімдесят F H D від компанії BCOM, який призначений для безпечного і контрольованого доступу у квартиру, приватний будинок, офіс або інше приміщення. Він дозволяє, перебуваючи всередині приміщення і без безпосереднього контакту, побачити, почути та переговорити з відвідувачем, а також дистанційно відчинити йому двері чи ворота. Дуже корисний девайс. З вами Одарка, ви на каналі Secur.ua. Приємного перегляду! Домофон BCOM має чудові характеристики, які роблять його незмінним пристроєм у питаннях безпеки та комфорту для вашого будинку. Він гідно виглядає на фоні своїх конкурентів. Простий інтерфейс зі зручним дизайном забезпечує просте та інтуїтивне використання. семидюймовий кольоровий сенсорний екран з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на шістсот пікселів дасть вам чітку і яскраву картинку при перегляді відео. Ви завжди будете чітко бачити вашого гостя. Відеодомофон має компактні розміри сто вісімдесят вісім на сто вісімнадцять міліметрів і двадцять завтовшки. Вага всього чотириста п'ятдесят грамів. Тут є як і вбудована пам'ять сто двадцять вісім мегабайтів, так і можливість долучити microSD-карту для тридцяти двох гігабайтів. Живлення тут від розетки, тому враховуйте це. BCOM поєднує в собі передові технології, надійність та простоту використання, що роблять його чудовим вибором для безпеки та комфорту вашого будинку. До домофону можливо під'єднати одночасно дві Full H D панелі виклику і дві Full H D аналогові відеокамери, два датчики тривоги і один додатковий монітор. Також паралельно ще до п'яти відеодомофонів. Звісно, у BCOM є свій і мобільний додаток Tuya Smart, за допомогою якого можна переадресувати на смартфон чи записати вашу розмову з відвідувачем. Також у домофоні BCOM сімсот сімдесят F H D Black є функція запису руху, фото або відео, залежно від вибраних налаштувань. Запис по детектору руху можна зробити по чотирьох каналах, але одночасно тільки по одному, там, де є рух. Є в цьому домофоні ще одна цікава можливість. Ви можете оновити програмне забезпечення з функціоналом постійного увімкненого екрану. Це дозволяє домофону працювати як так зване електронне вікно. Тобто, встановивши камеру зовні, ви можете постійно через домофон спостерігати, що там відбувається. З домофоном закінчили. Тепер давайте про панель виклику B T чотириста F H D, яка йде в комплекті. Камера тут з роздільною здатністю Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят з кутом огляду сто шістдесят градусів та інфрачервоним підсвічуванням. Є тут і реле N O N C для всіх типів електронних замків. Тобто двері чи ворота можна відкрити дистанційно з домофона. Також ця панель може окремо підключатися до мобільного додатку Tuya Smart, і функцію домофона буде виконувати ваш смартфон.
А двосторонній аудіозв'язок гарної якості дозволить вам чітко чути відвідувача. Габарити панелі сто тридцять на сорок вісім міліметрів, товщина дев'ятнадцять. Антивандальний корпус зроблений з металу з можливістю бокового кріплення. Живлення тут теж від дванадцяти вольтів, а діапазон робочих температур від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти. Дизайн стильний, лаконічний, дуже гарно виглядає на будь-якій стіні. В цей комплект входить відеодомофон, виклична панель, монтажні аксесуари, з'єднювальні дроти і кронштейни для монтажу. Монтаж простий і не займе багато часу. А обрати та замовити цей та будь-який інший домофон і всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті Secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. З вами була Одарка, канал Secur. До нових зустрічей!